Також, як заявлялося в попередньому судовому засіданні під час обрання запобіжного заходу, що обов'язок утримуватися від спілкування з співробітниками Служби безпеки України. Зумовлено, ну, неможливо його виконати в той спосіб, який просив прокурор. Ми на це наполягали на тому, щоб не було таких обмежень в зв'язку з тим, що мій підзахисний є діючим військовослужбовцем, діючим співробітником і, відповідно, має виконувати вказівки свого прямого керівництва, відвідати робоче місце. В цьому рішенні написано про те, що утриматися від спілкування з співробітниками Служби безпеки України з приводу кримінального провадження. Просто проте ми би хотіли все-таки уточнити це питання, да, чи має право підзахисний все-таки виконувати свої робочі обов'язки.
Питання в тому, що в мене є безпосередній керівник, голова служби, який задає зараз питання в рамках того службового розслідування, яке розпочато після повідомлення мені про підозру та мого фактичного затримання. У зв'язку з чим я повинен відповідати на питання відносно ретро, так би мовити, інформації, яка була в минулому, тому що в рамках службового розслідування я перша зацікавлена особа, яка хоче дослідити.
У вас ще й службове розслідування проводиться по цим фактам?
Ну, вона відповідно до внутрішньої нормативно-правової бази Служби безпеки України відносно співробітників служби, яких затримано або повідомлено про підозру, автоматично розпочинається службове розслідування.
Я зрозуміла. Угу.
А у зв'язку з тим, що один із ключових доказів, який представляє зараз сторона обвинувачення, є мій лист, який підписаний мною особисто, то я зацікавлений безпосередньо в максимально об'єктивному проведенні цього службового розслідування з метою вивчити питання всіх листів, які були підписані мною такого формату в минулому. І я на теперішній час не маю жодного відношення до операційної, контррозвідувальної, оперативно-розшукової, будь-якої іншої діяльності підрозділу, керівником якого я був в минулому.
Угу.
24-го, якщо я не помиляюсь, лютого я був зміщений з посади керівника головного управління і Департаменту захисту національної державності. На теперішній час знаходжусь на посаді офіцера з особливих доручень першої категорії Департаменту захисту національної державності. Але у зв'язку з цією купою букв і назв, яку я вам наговорив, воно виглядає як єдиний орган. По факту це різні підрозділи, які займаються різними видами діяльності.
Угу.
Тому моя діяльність на теперішній час ніяк не пов'язана з контррозвідувальним забезпеченням об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму, що раніше входило в мої безпосередні функціональні обов'язки.
Угу.
Але з метою об'єктивності до службового розслідування та подальшого нами звернення до вас, як до слідчого судді, з отриманням цих
Угу.
Отриманням тимчасового доступу до результатів цього досудового розслідування, цього службового розслідування, вибачаюсь, я був би зацікавлений в ньому приймати участь. Тому от у нас уточнення щодо питання саме службового розслідування. Тому що це безпосередньо по матеріалам цього кримінального провадження відбувається.
Я цілком розумію те, про що ви кажете і що каже ваш захисник. Разом з тим, слідчий суддя може вирішувати виключно ті питання, які ставляться на його розгляд сторонами, які можуть бути вирішені відповідно до закону. І для того, щоб обмежити наше сьогоднішнє питання, давайте повернемось до того, що у нас ми тут зустрілись для роз'яснення судового рішення. Воно підлягає роз'ясненню, якщо воно є незрозумілим. Тож я повертаюся до цієї першої частини або до Артема Вікторовича, або до Сергія Миколайовича. Поясніть мені, у чому полягає ця незрозумілість? Це питання номер один. І питання номер два. Чи не вважаєте ви передчасним звертатись з такого роду заявою до того, як ще отриманий повний текст судового рішення? У будь-якому порядку, як вам зручно, хто готовий.
Ваша честь, я почну, а Артем Вікторович продовжить. Справа в тому, що стосується саме резолютивної частини заяви, я маю на увазі окремого обов'язку утриматися спілкування з працівниками служби.
Так що ж у ньому є незрозумілим?
Ваша честь, ну, нам не зрозуміло, яким чином, як буде сприйматися спілкування з працівниками Служби безпеки України. Сторона обвинувачення, ну, може стверджувати, а ми не зможемо заперечувати належним доказом про те, що спілкування відбувається не з питань кримінального провадження. Знову ж таки, участь у службовому розслідуванні є прямим обов'язком.
Ви хочете, щоб слідчий суддя вам роз'яснив, як має реагувати прокурор на спілкування? Ви ж розумієте, що це не є повноваженнями слідчого судді.
Ні, ми не хочемо.
Покладено на підозрюваного обов'язки, вони конкретизовані. Я намагаюся для себе зрозуміти, просто для того, щоб вирішити ваше клопотання мотивовано, ґрунтовно до нього підійти. Що не зрозуміло? У рішенні суду, не у позиції прокурора, ні у тому, що може подумати детектив. Саме у рішенні суду, що є незрозумілим для сторони захисту.
Так, ваша честь, я продовжую. Тому я задав питання нам утримуватися, суд звузив коло співробітників СБУ, з якими ми можемо спілкуватися. Це логічно, зрозуміло. Наша заява подана для того, щоб в цьому питанню не було жодних сумнівів сторони захисту з приводу того, чи дійсно ми маємо право спілкуватися з співробітниками Служби безпеки України з питань, не пов'язаних з кримінальним провадженням, з розслідуванням. Тому що участь у службовому розслідуванні буде розцінена, ну, може бути розцінена саме таким чином, що він спілкується саме з кримінальним провадженням номер 169. Прошу.
Іншими словами, у вас полягає питання в тому, чи розцінить сторона обвинувачення спілкування підозрюваного Зі співробітниками СБУ з приводу обставин службового розслідування як порушення цього обов'язку.
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Ви думаєте, що слідчий суддя може відповісти на це питання?
Ні, слідчий не може, але
А що ж ви тоді хочете, щоб вам слідчий суддя роз'яснив?
ваша честь, я буду стверджувати, да.
Як вам зручно?
Да, в зв'язку, дивіться, я розумію, що да, хід думок і дії інших осіб не можна передбачити, да, і якось на них вплинути, але за наявності рішення, де буде роз'яснення, що да, цей обов'язок, він обмежує лише таке спілкування, будь-яке інше спілкування співробітників Служби безпеки України не буде порушенням покладених на них обов'язків.
Я розумію, що іноді більш ґрунтовно виходить. Так.
Ну, і це, на нашу точку зору, буде достатнім доводом для, ну, скажімо так, апелювати до сторони обвинувачення, якщо вони будуть стверджувати, ну, в разі будуть стверджувати, що ніяких обов'язків не порушувалися. Ну, на сьогоднішній день ми здали там всі закордонні паспорти, тобто всі обов'язки покладені виконують.
Застава внесена.
Застава внесення, ну, це зрозуміло. Маю на увазі, що єдиний обов'язок, по якому є сумніви саме у підзахисного.
Зрозуміло. Хочете щось додати?
Заяву ми подали вчора, я не пам'ятаю, коли подали заяву, ми не думали, що буде призначено судове засідання, ну, до отримання повного тексту, тому вибачаємо за певну,
Там просто є скорочені строки на розгляд такого роду заяв, а у нас зараз дуже напружений графік, і куди було місце для того, щоб не порушити строки, так воно і вийшло.
ну, це саме те, що нелогічно зараз виглядає, але
Зрозуміло. Щось ще доповнити чи висловились, так?
ні. Ну, і він все, що можна доповнити.
Добре, всі закінчили, суд видаляється до нарадчої кімнати. Справа 991 27 50 /24, провадження 1 Р 991 17 24, ухвали МН України 9 квітня 2024 року в місті Києві слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Сікора за участю секретаря судового засідання Сичика, підозрюваного Шила, його захисника адвоката Тарасюка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду заяву адвоката Тарасюка в інтересах Шила про роз'яснення ухвал слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 4 квітня 2024 року межа кримінального провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 7 липня 2022 року за номером 52 022 303 0 ще 3 169 за підозрою Шила Артема Вікторовича, який народився року в місті Харкові, зареєстровано за адресою міста Києва, вулиця, проживає за адресою міста Києва, вулиця. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 27, частиною статті 191, частину 5 статті 209 Кримінального кодексу України встановила, оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, відповідно до частини 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя вважає за можливе обмежитись складанням оголошенням резолютивної частини на підставі викладеного, керуючись статтями 372, 376 Кримінального процесуального кодексу України слідчий суддя постановила у задоволенні заяви відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду впродовж 5 днів з дня її оголошення. Ухвала набере законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде проголошено 15 квітня 2024 року о 18 годині 00 хвилин. Слідчий суддя підпис. Чи є зміст резолютивної частини зрозумілий?
Так.
Так? Добре, на цьому судове засідання оголошується закінченим. До побачення.